У стінах Білоцерківського гетьманського ліцею пролунали слова присяги. Нове покоління кадетів урочисто вступило на шлях служіння Батьківщині.
Ми кадети.
Ми кадети!
Маємо честь вступити до лав.
Маємо честь вступити до лав
Військового кадетського корпусу.
Військового кадетського корпусу.
Білоцерківського гетьманського ліцею.
Білоцерківського гетьманського ліцею.
Урочисто обіцяємо.
Урочисто обіцяємо.
Бути чесним та дисциплінованим.
Бути чесним та дисциплінованим.
Сумлінно навчатись.
Сумлінно навчатись.
Поважати батьків і вчителів.
Поважати батьків та вчителів.
Бути відданим кадетському корпусу та ліцею.
Бути відданим кадетському корпусу та ліцею.
Зростати воїном.
Зростати воїном.
Оборонцем батьківщини.
Оборонцем батьківщини.
Бути гідним нащадком захисників України.
Бути гідним нащадком захисників України.
Слава Україні!
Героям слава!
Ліцеїсти дали обіцянку бути відданими захисниками України, тим самим підтвердивши свою готовність до майбутніх викликів.
Прийняти присягу – це означає дати обіцянку як майбутньому захиснику на вірність народу України. Вони мають бути виконувати свої обов'язки з честю, гідністю, добросовісно відноситись до навчання, навчатися. Відповідно, має бути навчання і поведінка. Кадет в нас в школі вважається еліта. У кадетів додатково є в обов'язковому порядку додаткові заняття з військових предметів. Наприклад, понеділок, середа, п'ятниця вони займаються, молодші класи займаються кульовою стрільбою в спортивній школі. Старші класи вже знаходяться з офіцерами-вихователями безпосередньо в школі і займаються вивченням військових предметів. Тобто топографія, інженерна підготовка і стрільба, вогнева підготовка, теорія, все може бути.
Відтепер вони не просто школярі, а кадети, чия відвага та рішучість вже сьогодні є прикладом для інших.